Пані Марія у минулому бухгалтер, однак сьогодні вона рахує не гроші, а насіння та екзотичні плоди зі своєї присадибної ділянки. Тому на виставку плодів клубу «Садівник» Марія Лаврентьєва принесла лише ті культури, які є мало поширеними на присадибних ділянках садівників-городників, обумовлюючи це по-своєму.
Тому що ті культури, які у нас мало поширені, практично їх вирощувати одне задоволення, на їх не нападає ніякі ні захворювання. Вони в нас ростуть чистими, і це вже один шаг до екологічної природи. Хоч починати із лагінарії. Лагінарія або в'єтнамський кабачок, як називають. Чим вона цікава? Вона цікава тим, що у мене я в цьому році посадила дві рослинки, і на наших гектарах дачних це зайняло у мене всього двадцять сантиметрів, тому що вона в'ється. Її посадила рядом з плетючою розою, вона заплелась спочатку на розу, потім перейшла на укріплення під виноград, і ціле літо висіли отакі шпаги над головою. На дворі це було прекрасно, знизу місця вона не займає. А ще вона чим цікава. Сьогодні мороз у нас вже пережили плоди і ще до цього часу висіли. Листя не такі, як у наших огірків, гарбузів. Листя абсолютно чисте, зелене, ажурне, красиве. І квіти в її красиві, білі цвітуть. Плодоносить вона, на відміну від своїх родичів, до самих морозів. Вживати її треба не таку, як я тут принесла. Для того, щоб вживати її десь треба, коли вона доростає сантиметрів сорок-п'ятдесят, зривати, і тоді вона буде як кабачок, ніжненька. А в принципі, цей овоч чим цікавий, що його можна використовувати, коли він виросте великий, як декоративне, розмальовувати, розписувати. Є різні форми лагінарії, і колби, і груші. Тобто їх, крім декоративних, можна висушити внутрі, в цю колбу можна наповнювати, крупи зберігати, можна вино, олію. На всі руки вона майстер у нас лагінарія. Рядом лежить скорценера, називають ще її козелець, чорний солодкий корінь або чорна морква. Вона зверху тільки чорна, всередині абсолютно ніжна, біла, білосніжна, як сніг. Її ще називають по-іншому зимова спаржа, тому що вона смаком похожа на спаржу, тільки, правда, набагато смачніша.
Росте вона, вирощувати теж одне задоволення, на її ніяких, на відміну від моркви, ніяких мух на її не нападає, корінь завжди чистий, білий. Зберігати можна як викопати і зберігати так само, як моркву, або залишити в ґрунті, вона прекрасно зберігається до наступного року. Наступного року вона зацвітає, вона із родини айстрових, і такими жовтими квітами, як айстри, цвітуть. І ще одне задоволення, що це красива клумба виходить. Із овочів я хочу сказати те, що мені дуже подобається овоч, це бамія. Ось я її принесла, рослинку цю, яка вона є. Тут я, правда, її відломала, але в цьому році вона в мене виросла такого росту, як я. Вона настільки красива, що треба подумати, чи її садить на грядку, чи її садить на клумбу. Тому що вона зацвітає, ні, квіти має ніжно-ніжно-лимонного кольору, а всередині вишневий колір. І точно така квітка, як у гібіскуса. І коли цвіте, так спочатку треба любуватися, перецвітає жалко, хай би поцвіла, полюбуватися. Через п'ять-сім днів ми, ми маємо отакий овоч. Це вже я його просто на виставку трошечки перетримала, тому що треба їх зривати, коли вони такі тільки зелені. Це прекрасні овочі. У ньому дуже багато, значить, клітковина вся знаходиться в слизистому виді. Тобто, коли ми його споживаємо, ця слизь обволікає наш шлунок, це особливо для тих е, потрібно, у кого захворювання, чи язви, чи гастрити якісь, чи ще непорядок шлунку. Вона наш шлунок вилікує обов'язково. Крім того, ця клітковина в рідкому стані дуже прекрасно виносить з організму всі токсини. Це чудово. І ще, як називається овоч, він чим-то схожий, можна сказати, із нашими цими червонокнижними, чи любкою, чи зозулинці, як то кажуть, тому що це і слизь, і все, її треба вживати, у кого настрій поганий, у кого депресія, вона все підніме. Це рослина незамінима, як можна сказати, і її дуже люблять вирощувати на наших Балканах. Бамія в нас називають частіше, у Франції її називають окра, але одне це одне та сама рослина. Вживати її одне задоволення.
З-поміж усіх вище згаданих незвичних овочів на ділянці пані Марії поселилися скажені огірки, назва яких дивує, а лікувальні властивості спантеличують, адже саме цей овоч називають ледь не панацеєю від усіх хвороб.
Скажений огірок, це його так називають, або момордика, індійський огірок.
Коли він дозріває, він прекрасного має прекрасний помаранчевий колір такий. А чого і скажений? Тому що коли він дозріває, цей огірок в цьому місці тут розкривається, причому різко розкривається і звідти вилітає скаженою швидкістю ягоди рубінові розміром з вишні. Ці ягоди настільки солодкі, настільки смачні. Ще говорить, наскільки властивості, чуть ли не панацея від всього і всього момордика. А просто їсти ці ягодки – це задоволення. Коли він геть молоденький, його можна використовувати як огірок.
Овочі відстрілялися, а от про корисність та смакові якості духмяних трав, вирощених Марією Лаврентьєвою, дивіться уже завтра у програмі «Ранок на каналі Житомир».